Мене звати Лісний Святослав, і я навчаюсь тут п'ять років, я вже випускник. Е, Найбільше сподобалось методи викладання певних викладачів та їхнє бажання навчити дітей, попри те, що діти не вміють, а також наполегливість учнів та підтримка м, з сторони учнів та викладача. Е, Так, використовую це не тільки на уроках інформатики, а й в житті. Е, Помітно зріс рівень вивчення інформатики та користування домашнім комп'ютером. Допомагаю не тільки собі, а й батькам. І взагалом дуже радий і задоволений, що мене батьки дали сю- саме сюди. Е, Дуже просто. Мама ввечері дивилась рекламу в Фейсбуці і сказала татові, що <laughs> ну, давайте сина дамо саме в I T академію. Пам'ятаю, як я дізнався, що нас буде вести Голдінов Юрій Валерійович, прекрасний викладач, і я завжди буду пам'ятати ту мить, як я з ним познайомився.